Вдруге за тиждень Україною пройшов потужний смерч. Цього разу страхітливе видовище спостерігали на Кіровоградщині. Тамтешні мешканці знімали його на відео, а потім ділились кадрами в мережі. В діаметрі смерч кілька десятків метрів. Його епіцентр був у селищі Нове. На щастя, обійшлося без постраждалих. Відео приземлення українського літака "Мрія" в мережі подивились вже більше 1,5 мільйона людей. Це особливий день. Якщо ви пропустили, то ось. Найбільший літак у світі вперше приземлився в Австралії. Йдеться в описі до ролика. До речі, в аеропорт на українського велетня прийшли подивитись понад 20 тисяч людей.
Monster plane drew a monster crowd, some 16,000 at the airport and another 10,000 scattered around its boundary. Cold War era of the 1980s, the six-engine aircraft was designed to carry the Russian space shuttle other aircraft would attempt.
"Мрія" має довжину 84 метри, а розмах крил 88. При цьому на свій борт літак здатен взяти вантаж в 250 тонн.
It is 100% product of Ukraine.
Touchdown 2 hours late. But for those who waited, the frustration melted.
Господар покликав до себе собаку, а той заходить в кімнату з понурою головою. На питання чоловіка, що ти накоїв, чотирилапий трохи постояв, а потім почав обережно задкувати до виходу.
What happened while I was gone today? What happened? Are you going to back out of here again? Where are you going? What happened while I was gone today?
Крок за кроком, і песик зникає. Мабуть, і справді щось серйозне наробив.
Where are you going? What happened while I was gone today? Where are you going?